Друзі, раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми підготували для вас нову підбірку турецьких серіалів з фіктивними шлюбами. Буде дуже цікаво, тому не шкодуйте свої лайки. І перед тим, як ми розпочнемо, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Відкриває нашу підбірку серіал «Чорно-біле кохання». Асли – добра, відкрита молода жінка, яка має по-справжньому залізну волю. Дівчина працює лікарем. Вона рятує життя і саме тому одного разу опинилася на фермі, куди її привезли бандити. Пораненому члену злочинного угрупування була потрібна термінова медична допомога, і Асли не залишили вибору. А потім жінка випадково побачила жорстоке вбивство. Ферхат – мовчазний кілер, який отримав завдання прибрати небажаного свідка. Чоловік уже привіз жертву в ліс, навів на неї зброю, але не зміг вистрілити. Замкнута в собі людина побачила в очах Асли щось, що торкнулося його серця. І найманець вирішив її врятувати. Він змусив героїню вийти за нього заміж. Ставши дружиною вбивці, Асли набула статусу недоторканності. Будь-хто, хто на неї нападе, матиме справу з Ферхатом. Молоді люди оточені різними людьми: дівчиною, яка незабаром народить від негідника, егоїстичною матір'ю, яка ламає долі своїх дітей, відступником від сім'ї. Чи зуміє любов подолати всі перешкоди і підкорити чорне серце Ферхата і біле Асли? Серіал «Кохання напоказ». Айше виросла в оточенні братів і має чоловічий склад характеру. Дівчина вміє постояти за себе і може захищатися, але іноді її витівки бувають зовсім нестерпними і виходять за межі пристойності. Героїня не збирається змінюватися, тим більше, що зовні вона здається справжнім ангелом. Красуня привертає увагу чоловіків, тож незабаром у неї з'являється наречений, але в один момент Айше дізнається про те, що хлопець зраджує її з найкращою подругою. Знайомство з Керемом відбувається за несподіваних обставин, але красуня вирішує представити його як свого нареченого. Хлопець є спадкоємцем величезної імперії та великим ловеласом, який впевнено завойовує жіночі серця. Молодий хлопець не має наміру одружуватися найближчим часом, але витівки інтригантки змушують повірити у швидкий шлюб. Хуліганка хоче позбутися постійного контролю старших, парочці доведеться жити разом. Серіал «Серцева рана». Дві сім'ї, які живуть на одній вулиці, готуються до весільного свята. Їхні діти, Нільгюн і Феріт, також дружать з дитинства і люблять одне одного. Ніхто з родичів навіть не має наміру протистояти цьому союзу. Усі з нетерпінням чекають моменту, коли їхня багаторічна дружба перетвориться на родинні зв'язки. Увечір перед весіллям Феріт повертається з роботи раніше, ніж зазвичай. Він поспішає до конюшні, щоб побачити свого хворого коня. Але те, що він побачив, потрясло його душу, і хвороба тварини тут ні до чого. Випадкова ситуація руйнує ілюзію загального щастя.
Дівчина виявилася зрадницею, а наречений особисто став свідком цього. Як він міг так помилятися і довіритися такій незнайомій і відтепер ненависній Нільгюн? Як їй вдавалося зображати щирість почуттів, якщо кохає іншого? Думки штовхаються в його голові, а відповіді не знаходяться. Феріт у розпалі гніву не може знайти місця для себе. Все, чого він хоче, це помста за підступність і зраду. З цього моменту починається складний період у його житті, але саме зараз він знайомиться з Айше, і доля дає йому можливість не впасти. Чи затінить нове кохання Феріта конфлікт двох ворожих родин? Серіал «Містер Помилка». Чарівна Езгі – романтична дівчина, що мріє про красиву історію кохання. Проте за її плечима вже 4 неудачних романи, і кожен з колишніх наречених, незважаючи на зусилля доброї та відкритої Езгі, зраджував, обманював, розбиваючи їй серце. Близькі та друзі Езгі впевнені, що вона просто обирає не тих чоловіків, а сама дівчина з кожною новою невдачею втрачає віру. Але, здається, у Езгі з'являється шанс знайти щастя, коли вона знайомиться з Озгюром. Красень і справжній серцеїд переконаний, що кохання – це просто хімічна реакція, і більшість жінок коварні і егоїстичні. Дізнавшись історію Езгі, Озгюр вирішує дружньо допомогти дівчині. Переконаний у своїй правоті, молодий чоловік складає імпровізовані уроки лекцій, в яких ділиться з подругою секретами спілкування з протилежною статтю та більш раціональним підходом до відносин. Чи зможе Езгі знайти кохання? І як спілкування вплине на самого Озгюра? Любов не розуміє слів. Це чудовий турецький телесеріал, який покаже романтичну і дуже веселу історію зародження кохання. Це захоплююча історія про дівчину Хаят, яка разом зі своїми двома подругами вирішила змінити своє життя і переїхати з маленького містечка до Стамбула. По приїзду до Стамбула Хаят працює в одній компанії. Ця робота дуже важлива для неї, інакше мати вимагатиме повернення дівчини додому. Саме тут, в результаті обставин, Хаят знайомиться з Муратом, єдиним спадкоємцем текстильної імперії, родини Сарсилмаз. Кожна дівчина в місті мріє стати його обранкою. Знайомство молодих людей почалося з жахливої сварки, але поступово їх відносини перетворилися на справжню любов. Ця зустріч змінює багато в житті дівчини, і все перевертається з ніг на голову в один день. Серіал «Его» або «Чоловікам довіряти не можна». Ця повчальна драма розповідає історію молодої пари Орхана і Еліф, які планують одружитися і побудувати щасливе сімейне життя. Еліф і Орхан – щаслива пара, яка з нетерпінням очікує спільного майбутнього, однак їхній світ перевертається з ніг на голову. Коли під час відрядження дізнаються жахливі новини, його обдурили, і тепер він по вуха в боргах. У міру того, як вони щосили намагаються змиритися з цією новою реальністю, їхнє життя стає дедалі напруженішим і важчим.
Коли вони думають, що гірше вже не буде, бос Ерхана Сібель робить їм несподівану пропозицію, яка може все змінити. Пропозиція здається занадто хорошою, щоб бути правдою, але, не маючи інших варіантів, вони вирішують ризикнути. Вирушаючи в цю нову подорож, вони опиняються в павутинні інтриг і небезпек. На кону стоїть їхнє життя, і їм доведеться переміщатися складним і підступним світом, де все не так, як здається. Незважаючи на труднощі, з якими вони стикаються, Еліф і Ерхан сповнені рішучості витягти максимум із ситуації, що склалася, і разом побудувати щасливе життя. З любов'ю і підтримкою один одного вони вирушають у шлях самопізнання і зростання, навчаючись довіряти один одному на своєму шляху. Незважаючи на всі життєві перешкоди, закохані намагаються залишатися відданими, сподіваючись, що вони вийдуть із цього важкого періоду сильнішими і стійкішими, ніж будь-коли раніше. Здається, що з їхнім коханням вони просто можуть пройти через усі негаразди. Серіал «Хоробрий і красуня». У ролях Ківанч Татлитуг, Туба Бююкюстюн, Еркан Авджи, Серкан Алтунорак, Сезін Акбашогулари та інші. Одного разу з великого міста прибуває і оселяється в селі привабливий чоловік на ім'я Джесур. Таємничий красень знайомиться з Сюхан, про красу якої складаються легенди. Сама дівчина народилась в багатій місцевій сім'ї регіону, вона керує сімейним бізнесом. Між двома молодими людьми запалюється палка любов, але є багато речей, про які вони не знають. Насправді їх сім'ї ворогують вже багато років. Обидва не знають, що в їх батьків є темні сторони та незакриті рахунки. Надія на щастя у двох закоханих руйнується, коли сім'ї стають на їхній шлях, між ними втручаються голови родин, але з часом виявиться справжня причина приїзду Джесура в цей сільський район. Кохання на прокат. Головну героїню звуть Дефне. Вона працює офіціанткою в одному з турецьких ресторанів. Це дівчина з простої сім'ї. Вона живе з бабусею, молодшою сестричкою і старшим братом, який не може знайти своє місце під сонцем. Їх батько і мати давно не разом зі своїми дітьми, тому їм доводиться нелегко. Повна протилежність Дефне – Омер Іплікчі. Він займається моделюванням взуття і дуже досяг успіху в цій справі. У нього є своя компанія, що займається виробництвом взуття. Найближчими родичами головного героя серіалу є тітка з дядьком і дідусь, з яким він давно не спілкується. Омер досить замкнутий, стежить за своїм здоров'ям і зовнішнім виглядом, повністю віддається роботі і є законослухняним громадянином. Співробітників своєї фірми він тримає в строгості, не дивлячись на те, що зовнішній вигляд у нього досить милий. Якось раз випадок зводить Дефне і Омера разом. Молодий чоловік намагається звільнитися від своєї шанувальниці, яка мітить зайняти місце його дружини. З цією метою він цілує офіціантку Дефне, що вже не залишається без уваги його тітки Неріман, в якої зріє план видати бідну дівчину за багатого племінника.
Душа не чує. Сюжет обертається довкола банди, яка займається контрабандою золота. Дживан Корал стоїть на чолі цього угруповання. Він займається організацією облав і намагається сплавити хороші партії дорогоцінного металу за найвигіднішою ціною. З іншого боку, сюжету виявляється Онур Карасу. Ця людина працює у державній розвідці, займаючись забезпеченням безпеки батьківщини. Онур Карасу наважується на зміну амплуа. Тепер він стає подвійним агентом боротьби з небезпечними злочинцями. Він впроваджується до загону Корала, щоб зруйнувати його зсередини та вивідати усі секрети злочинних махінацій. Хто б міг подумати, що на кону стоять мільйони безневинних життів, які доведеться врятувати відважному агенту розвідки. Але Онур несподівано собі закохується в Едже і розуміє, що його робота та ділова репутація можуть серйозно постраждати. Постукайте у мої двері. Еда – молода, приваблива дівчина, яка допомагає своїй тітці вести квітковий магазин. Вона знає, хто винен у всіх її проблемах, завжди добре навчалася і мріяла про навчання в Італії. Ось їй випадає така чудова нагода, але в останній момент фінансування гранту скасовують, і дівчина відмовляється від навчання. Еда знає, що субсидування відкликав керівництво великої архітектурно-будівельної компанії, головою якої є Серкан Болат. Молодий чоловік красивий, багатий, має бізнесовий талант, але ставиться до всього без зайвої емоційності, живе своїм життям і не знає, що невірне рішення його фінансиста позбавило бідну Еду майбутнього. Але це нічого, адже зовсім скоро він дізнається про це в усіх деталях, і ще й сама Еда розкаже йому. Зіткнувшись з нею в університеті, Серкан отримує чимало критики та звинувачень від цієї дівчини, чиї очікування були так грубо обмануті. І це ще не все. Еда не обмежується словесною перепалкою. Вона використовує момент і доводить Серкану, що здатна на багато. День, проведений буквально рука об руку, показав самовпевненість, вплив її жіночого шарму, і хоча обидва вони ще продовжують ставитися один до одного з неприйняттям, щось на зразок невеликої іскри вже проскочило між ними. Вони не хочуть більше бачитися, але доля вирішує інакше. Тепер усі говорять про нову страсть Серкана, помічену поруч з ним. Ситуація неоднозначна. Серкан – публічна особа, власник мільйонних капіталів і заздрісний наречений, щойно розлучився з попередньою коханою, а поруч з'являється непередбачувана, хоч і красива, дівчина. Хто вона? Звідки? Вигадавши одного разу глобальний обман, Серкан пропонує Еді укласти договір. Вона грає роль його дівчини протягом 2 місяців, саме стільки часу залишилося до весілля колишньої дівчини Серкана. За це він оплачує її навчання. Спочатку дівчина відмовляється, але потім змушена погодитися. Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже багато. Тож підпишись, тисни лайк та напиши коментар, який серіал сподобався більше всього. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!